Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Михайло Ковальчук, і ми сьогодні поговоримо з вами про армію Української Народної Республіки часів Центральної Ради і гетьмана Павла Скоропадського. Отже, після повалення російського самодержавства на початку 1917 року на українських землях колишньої царської імперії розпочалося справжнє національне відродження. Уже в березні 17 року в російській армії стихійно почали виникати українські національні гуртки. В лавах російського війська в 17 році налічувалось близько 3,5 мільйонів вояків українців. Це в тому числі близько 60 дивізій діючої російської армії, які мали у своєму складі значний контингент вояків українців. У зв'язку з цим українські військові організації навесні 17-го року вимагали від командування цілковито українізувати ті військові частини, де українці складали більшість або значну частку. Характерно при цьому, що більшість українських політиків демонструвала спочатку цілковиту байдужість до ідеї створення національних збройних сил. Українські соціалістичні партії, які мали найбільший вплив у Центральній Раді в 17-му році, тривалий час негативно ставились до ідеї створення регулярної армії взагалі, розглядаючи її як знаряддя сили в руках правлячих класів. Голова Генерального секретаріату, лідер Української соціал-демократичної робітничої партії Володимир Винниченко навіть застерігав українську громадськість перед загрозою культу збройної сили і зростання українського імперіалізму. Але на початку травня 17-го року група політиків, яка трималась інших поглядів на організацію Української збройної сили, ініціювала створення першого українського полку імені Богдана Хмельницького. А вже 18-21 травня у Києві відбувся Всеукраїнський військовий з'їзд, на якому було створено керівний орган українського військового руху Український військовий генеральний комітет. Цей комітет невдовзі очолив один з провідних діячів УСДРП, відомий публіцист Симон Васильович Петлюра. 22 травня 17-го року комітет звернувся до російського командування з проханням дати згоду на українізацію частин російської армії. Спершу це звернення залишилося без відповіді, але невдовзі російський тимчасовий уряд висловив принципову згоду на українізацію трьох армійських корпусів на Південно-Західному фронті. Кількість призначених для українізації дивізій упродовж літа 17-го року постійно змінювалась. Але число з'єднань, які на папері підлягали українізації, насправді ніколи не співпадало з реальною кількістю дивізій, які отримали українські поповнення. Унаслідок протидії російських воєначальників і труднощів технічного характеру цей процес усіляко гальмувався. До листопада 17-го року в більш-менш повному обсязі українізувався лише 34-й корпус на Південно-Західному фронті. Всі інші з'єднання вдалося українізувати лише частково.
В той же час відбувалося створення власне національних частин. Слідом за полком імені Богдана Хмельницького в Києві була здійснена спроба створити полк імені Павла Полуботка. В Одесі з добровольців було створено український партизанський загін, який отримав назву Гайдамацького батальйону Запорізького козацтва. Замість відправки на фронт батальйон залишився в Одесі і вже невдовзі був розгорнутий в бригаду. Деякі запасні полки в різних містах України українізувалися явочним порядком, виділивши зі свого складу всіх неукраїнців. Крім того, в цей час на селі почали виникати добровольчі загони вільного козацтва, а в таких великих промислових центрах, як Київ і Катеринослав, вільнокозацькі сотні створювалися з українських робітників. Українська Центральна Рада не визнала більшовицький переворот і 20 листопада 17 року оголосила про створення Української Народної Республіки. Призначений генеральним секретарем військових справ УНР Симон Петлюра розгорнув активну діяльність зі створення національних збройних сил. Його перші накази були спрямовані на відновлення в українських частинах військової дисципліни і скасування виборності командного складу. В армії запроваджувалася національна військова термінологія. Так, наприклад, рота стала називатись сотнею, батальйон куренем, корпус кошем. Група офіцерів полку імені Богдана Хмельницького розробила строєвий статут для української армії. На початку грудня 17-го року був створений Український генеральний штаб на чолі з генералом Борисом Бобровським. Почалося також формування українських частин в різних регіонах України. Наприклад, на Херсонщині і Катеринославщині розгорталися одразу три українські дивізії. В той же час національні частини Київської залоги було зведено в першу і другу сердюцькі дивізії, а 34-й корпус генерала Павла Скоропадського перейменовано на перший український. Однак творцям української армії довелося зіштовхнутися з труднощами, породженими революційною анархією. В деяких українських частинах занепад військової дисципліни швидко став цілком звичайним і повсякденним явищем. Вояки нерідко відмовлялися виходити на строєві заняття чи визнавати дисциплінарну владу командирів. Не менш важливою проблемою стала й гостра нестача командних кадрів. Розпад російської армії примусив багатьох офіцерів шукати можливість перейти на українську військову службу. Переважна їх більшість фактично ніколи не мала нічого спільного з національним рухом, далеко не всі навіть розмовляли українською мовою. Коли в середині грудня 17-го року Більшовицька рада народних комісарів оголосила себе у стані війни з Центральною Радою, в розпорядженні українського уряду налічувалося близько 90 тисяч вояків. Вже наприкінці грудня 17-го року найбільш революційні російські з'єднання Південно-Західного фронту рушили на Київ, однак корпус генерала Скоропадського успішно стримував ці війська.
Але водночас червоногвардійські загони, які прибули з Росії, успішно зайняли Харків і розпочали просування вглиб Катеринославщини. Практично ніде червоні не зустрічали серйозного опору. Українські частини діяли нескоординовано, а інколи під впливом більшовицької пропаганди взагалі відмовлялися битися з противником. Викликані з фронту українізовані частини виявились неспроможними вести бойові дії. Вояки регулярних військ здебільшого прагнули лише якомога швидше дістатися додому, і внаслідок цього кількість надійних бійців, здатних битися з більшовиками за національну справу, виявилась не вельми значною. У розпал війни з більшовиками Центральна Рада зробила спробу перейти до принципу добровольчого формування війська. Це було логічно виправданим кроком, якщо уряд УНР хотів отримати в своє розпорядження менш чисельну, але більш боєздатну військову силу. Але при цьому Центральна Рада оголосила про реорганізацію регулярної армії в міліційні формування, що нівелювало значення військової реформи і відштовхнуло від підтримки уряду УНР багатьох професійних військових. Опір більшовицькому наступові в січні 18-го року чинили переважно лише нечисленні добровольці. Бій під Крутами наприкінці січня супроводжувався справжньою трагедією – розстрілом полонених українських студентів і гімназистів зі складу добровольчих формувань. Ця подія й досі вважається в Україні однією з найтрагічніших сторінок національної історії. Нечисленні українські частини, які намагались зупинити просування червоних, поступово відступали до Києва. Ядро цих сил складали організований Симоном Петлюрою гайдамацький кіш Слобідської України і підрозділи створеного з галичан куреня січових стрільців. В самій столиці, між тим, було також неспокійно. Коли 29 січня 18 року в Києві спалахнув організований більшовиками збройний виступ проти української влади, до повсталих приєднались деякі частини Другої Сердюцької дивізії. Повстання вдалося придушити лише за допомоги військових сил Симона Петлюри. Але радянські загони насідали і вже наступного дня розпочали штурм Києва. В ніч на 9 лютого Центральна Рада і уряд УНР під охороною виснажених вуличними боями українських військ залишили столицю і відступили на Волинь. Київ зайняли червоні. В ході відступу рештки українських частин були реорганізовані і зведені в Запорізький загін під командою генерала Константина Прісовського. Разом з гайдамацьким кошем Слобідської України і курінням січових стрільців під командою Євгена Коновальця військові сили Центральної Ради налічували трохи більше як 1500 вояків. Невдовзі після підписання центральними державами і Українською Народною Республікою мирної угоди в Бресті 9 лютого 18 року до України вирушив австро-німецький військовий контингент, що мав своїм завданням допомогти українському урядові очистити країну від більшовиків.
Це кардинально змінило ситуацію на українсько-більшовицькому фронті. Війська Центральної Ради перейшли в наступ, не дочікуючись підходу новоспечених союзників. 1 березня, після запеклого бою, українські частини зайняли Київ. Після визволення столиці українські збройні сили були реорганізовані. Поповнений добровольцями Запорізький загін розгорнуто в дивізію, командиром якої невдовзі був призначений генерал Олександр Натієв. Запорожці продовжили операції проти радянських загонів уже на лівобережній Україні, де наступали також німецькі дивізії. Австро-німецькі війська зайняли частину правобережжя і південь України. Українські частини рухались в авангарді наступу, часто діючи навіть без підтримки німецьких союзників. До кінця квітня 18-го року німецькі війська і частини Запорізької дивізії зайняли Донбас і вийшли до кордону з областю війська Донського. Однак невдачею закінчилась спроба українських військ зайняти Крим, який формально не належав до Української Народної Республіки. Після ультимативної вимоги німецького командування, призначена для операції на півострові українська група Петра Болбочана була змушена залишити Крим і перейти у район Мелітополя. Навесні 18-го року Військове міністерство УНР докладало значних зусиль для створення української армії. Вже на початку березня було заново створено Генеральний штаб, який очолив підполковник Олександр Сливинський. Головний штаб, який займався кадровими питаннями, очолив генерал Олександр Осецький. Здійснювалася також підготовка до створення територіальних корпусів на базі кадрів колишніх російських частин, які дислокувалися раніше на території України. Як згадував заступник військового міністра УНР генерал Олександр Греков, планувалося почати організацію кадрів 8 територіальних корпусів в усіх колишніх губерніях і кадру окремої дивізії окремо для Таврії. У повітах відбувалася підготовка першого набору. Всі центральні апарати міністерства були організовані. Почали працювати військові школи. Переведено було облік всього військового майна, яке залишилось від колишніх російських армій. Але Німеччина не могла допустити створення в Україні збройних сил, здатних за першої ж нагоди повернути зброю проти центральних держав. В середині квітня 18-го року начальник Генерального штабу підполковник Сливинський був викликаний в штаб командувача німецькими військами в Україні для пояснень у справі формування української армії. Генерал Греков згадував, що після того, незважаючи на усі доводи і всі протести української сторони, формування корпусів, яке вже фактично розпочалося, було українцям категорично заборонене. 29-30 квітня 18 року за підтримки німців у Києві відбувся державний переворот, в ході якого Центральна Рада була розігнана і до влади в країні прийшов гетьман Павло Скоропадський.
В ході перевороту німці роззброїли полк січових стрільців, а також дивізію синьожупанників, сформовану в німецьких таборах з українців військовополонених російської армії. Професійний військовий і генерал царської армії Павло Скоропадський безумовно розумів важливість формування в Україні боєздатних збройних сил. Однак Німеччина не бажала допустити створення повноцінної української армії. Тому в період гетьманського правління Збройні сили Української держави існували в дуже зменшеному вигляді. Частини територіальних корпусів складалися в основному з офіцерських кадрів. Лише кілька військових з'єднань, що залишилися від часів Центральної Ради або ж служили особистою охороною гетьмана, були цілковито укомплектовані особовим складом. Утім, Скоропадському таки вдалося сформувати низку нових військових з'єднань. Влітку 18-го року було створено окрему сердюцьку дивізію. Цікаво відзначити, що вояцький контингент для служби в дивізії набирався з синів заможних селян. Це мало гарантувати стійкість сердюків до більшовицької пропаганди. У Бердичеві формувався окремий чорноморський кіш, у Могилеві-Подільському – окремий загін низових запорізьких козаків. Крім того, наприкінці серпня 18-го року було відроджено військове формування січових стрільців. Водночас Австро-Угорщина передала Україні сформовану з військовополонених українців першу козацько-стрілецьку дивізію. Але ця дивізія, яка отримала за кольором своєї уніформи назву сірої, була зведена гетьманським урядом до кадрового складу. Офіцерський склад армії Української держави комплектувався переважно кадровими офіцерами колишньої російської армії. Чимало з них, якщо не більшість, не співчували українському національному відродженню і скептично ставились до перспективи існування незалежної української держави. Вже під час протигетьманського повстання більшість з них залишили лави української армії, перейшовши на службу до військових формувань російських білогвардійців. Згідно офіційної статистики, під час гетьманського правління в Україні налічувалось більш як 300 тисяч здатних до військової служби чоловіків. Перший рекрутський набір було заплановано здійснити на 15 листопада 2018 року, другий – на 1 березня 2019. Гетьманський уряд розраховував отримати в результаті першого набору 85 тисяч новобранців, а в результаті другого ще 79 тисяч. Але питання про те, чи дозволить Німеччина здійснити мобілізацію, тривалий час залишалось відкритим. Саме це примусило гетьмана Павла Скоропадського здійснити у вересні 18-го року поїздку до Німеччини. В ході цього візиту Скоропадський зустрівся з кайзером Вільгельмом, а також з начальником німецького генерального штабу Гінденбургом та його першим генерал-квартирмейстром Людендорфом.
У розмові з представниками Верховного німецького командування гетьман Скоропадський намагався довести необхідність створення української армії. У своїх мемуарах Скоропадський оцінив результат зустрічі як цілком успішний. Але складне внутрішнє становище в країні не дозволяло розпочати повноцінне військове будівництво. Унаслідок політичної кризи і селянських повстань набір було перенесено на весну 19-го року. Однак завершення Першої світової війни і поява гетьманської грамоти про Федерацію України з майбутньою небільшовицькою Росією у листопаді 18-го року перекреслили не лише ці плани, але й саме існування режиму Павла Скоропадського. Дякую за увагу.